З поверненням у нормальне життя!
Поки ми розбирались із сесією, грудень добіг кінця.
А це означає, що тут чогось не вистачає. О, так краще. Чекай, а що це в тебе на голові?
Це моя святкова оздоба.
А де моя святкова оздоба?
Зараз.
Ну чесно, ну нічого краще не знайшлось.
Ну ти ж зайчик.
Віка, та які вуха, ти що гониш? Ну перестань.
Дай вдягти.
В останньому випуску 2015-го ми вирішили підбити підсумки.
І згадати, яким цей рік був для могилянки та могилянців.
А допомогли нам у цьому саме ви. Які вуха взагалі?
В мене був перший курс.
400 років. Це ж було вау, 400 років.
Чесно кажучи, не особливо нічим.
Тим, що ця сесія була найнеуспішніша в моєму житті.
День фена дуже смішний. Пам'ятаю, як залежав Порошенко.
День народження Могилянки. Це було найкраще.
Запам'ятався тим, що я вступила до Могилянки все ж таки.
Це був дуже неймовірний для мене рік. Я вперше закохався. Це було просто неймовірно, якщо чесно.
Загинуло дуже багато молодих людей.
Мені запам'ятався останній випадок з БББ. <laughs> Ну, звичайно, що це 400-ліття Могилянки, це раз, і це <laughs> вибори нового містера.
Олесь, а ти хотів би стати містером Могилянки?
А що це мені дасть?
Ну, дівчата обожнюють, хлопці заздрять, а фреші хочуть стати тобою, коли виростуть.
Ну так щось зміниться. Йораний баба. А я не можу на це дивитися. Ну. Зачем? Блін, та ну нафіг, ні. Нащо це показувати?
2015 був успішним для багатьох могилянців. Ми здобули чимало перемог.
Наша студентка Богдана Муравська вийшла у фінал всеукраїнського дебатного турніру Кубок Одеси.
А постійні учасники Могилянського дебатного клубу школярі Мішель Чешко та Поліна Лапіна здобули в цьому турнірі перемогу.
Турнір зібрав команди з усіх куточків України, а змагання відбувались у трьох категоріях – школярі, новачки та досвідчені.
Нам дуже приємно, що саме Могилянський дебатний клуб здобув стільки перемог. Вітаємо вас!
Команда правників могилянців представлятиме Україну на міжнародних судових дебатах у Гаазі.
Пишаємося вами і бажаємо успіхів на міжнародних турнірах у 2016-му.
На конкурсі Міс Арт Київ перемогла Валерія Жилкевич. І ми її, звісно, вітаємо, але все було б інакше, якби участь брала наша найгарніша, найталановитіша, найдобріша ведуча. Віддай паспорт.
У Києві пройшов перший конкурс «Міс Арт 2015». Обирали найкращу творчу студентку серед представниць 12 університетів. Серед них була і представниця Києво-Могилянської академії.
Номер 11. Валерия Жалкевич, 19 лет, Киево-Могилянская академия.
В минулому році я брала участь в могилянському конкурсі «Міс Могилянка», там зайняла титул «Міс Дружба». Найголовніше козир взагалі це моя підтримка, тому що я залучила своїх одногрупників до участі у конкурсі. Я сподіваюся, вони мене не підведуть.
Традиційним в таких конкурсах є вихід учасниць у купальниках. Представниці різних університетів показали фігуру та танцювальні здібності. Наступним випробуванням став конкурс талантів. Дівчата вражали вокальними даними та танцювальними здібностями. У складі журі була спортсменка Вероніка Веро, головою журі стала співачка і посол ООН Віра Брежнєва. Вона розповіла, що згодом спробує свої сили у конкурсі «Місіс світу». Переможницею обрали Валерію Жалкевич, студентку Києво-Могилянської академії.
Киево-Могилянская академия.
Купити Феррарі.
Яхту.
Отримати Греммі.
Оскар.
Ясне діло. Стати президентом.
Слухай, Лесь, може подивимось, які плани на наступний рік у нормальних людей.
Та, дійсно.
Сподіваємося, що наступний рік буде кращим.
Я вам не скажу. <laughs> Вибачте, будь ласка.
Почати працювати, удосконалюватись, ну і все таке.
Нормально зробити день факультету свого.
Я буду здавати екзамен TOEFL. Побажайте мені всі удачі. Так.
Поки немає. Немає планів.
Закінчити Могилянку, влаштуватись на роботу і в майбутньому, можливо, не в 16-му році, стати президентом України.
Могилянці, у 2016 році ми б хотіли побажати вам побільше подорожей і зданих сесій.
Більше яскравих емоцій та нових друзів.
Шила в дупі, яке не дозволяє вам просто так сидіти на місці.
І міцного-міцного здоров'я.
А могилянка та, допоки.
Ми залишаємося мрійниками.
Пітіш?
It's easy if you try.
No hell below us.
Above us only sky.
Чого в тебе такий дебільний голос? Захищаючи Могилянку і Україну.
Скажи в тексті, що я красавчик, мені приємно буде. Дивись, вона як кальмар.
Да. Да.
Вона як кальмар. Віддай мої вуха. В останньому випуску 2015-го ми вирішили підбити підсумки.
І згадати, яким цей рік був для Могилянки та могилянців.
А допомогли нам в цьому зробити. Могилянці, у 2015 році, який вже пройшов, то ми завжди якось так.
Давай. Тягніть і поставте ось сюди. Вуха, вуха. Шановні глядачі, якби ви знали, як це тяжко грати сцени, в яких вам має бути смішно, а нам типа ні.
І що прикольно, коротше, вам не смішно, а нам смішно. Таке теж буває. Віддай мій паспорт вообще! Буду як їх погониш. Ну! Все.
Лесь, не жри мандарин, поклади.
Зайчик. Я брутальний. А, мабуть, шила в сраці. <laughs> Харе. Ура! Крайній випуск.